Метою нашого центру є надання дієвої допомоги. Коли в нас створили управління ветеранів, були такі думки, що управління ветеранів і комунальний заклад "Обласний Центр Ветеран" дублюють роботу один одного. На що ми виступили з заявою, що дубляжа ніякого немає, тому що управління – це управлінські моменти, і вони займаються державною політикою, займаються ветеранами. А те, що стосується Центру Ветеран, то ми займаємось більш практичною роботою, відповідаємо за кожне звернення наших захисників і захисниць до Центру Ветеран і ведемо супровід по вирішенню тих чи інших питань, які виникають у наших захисників. Чим ми займаємось, яку допомогу ми надаємо? По-перше, це надання соціальної допомоги, підтримка та сприяння задоволенню першочергових потреб підтримки захисникам і захисницям України, членам їх сімей, сім'ям загиблих, померлих, полонених та зниклих безвісті захисників і захисниць України. Сприяння обліку захисників і захисниць України, членів їх сімей, сімей загиблих, померлих, полонених та зниклих безвісті захисників і захисниць. Що тут мається на увазі в плані сприяння обліку? Ну, це в першу чергу ми, коли йде до нас звернення від військового, ми обов'язково запитуємо про його сімейний стан, про ті проблеми, які є, і намагаємось постійно вести супровід цієї родини з будь-яких питань. Комунікація з громадськістю, засобами масової інформації, органами виконавчої влади, місцевого самоврядування, у тому числі міськими, селищними, сільськими радами щодо соціальної підтримки. Також у нас є постійний моніторинг міжнародних проєктів. Якщо ми бачимо, що цей проєкт може десь вирішуватись в тій чи іншій громадській організації, ми їм пропонуємо і свою підтримку в написанні проєктів, і свою співучасть, скажімо так. На сьогодні ми працюємо над проєктами з GIZ. У нас два проєкти йдуть, які ми хотіли б реалізувати, бо вони, на нашу думку, це дуже важливо мати свою мобільну бригаду по області, саме нам, Центру Ветеран, бо у нас дуже багато запитів по виїздам громади. На сьогодні в нас вже їх 22 виїзди з підтримки і навчання ветеранських хабів, які в нас створені вже з 23-го року. І ми маємо надавати методичну допомогу в в тому, як має проходити робота в цих ветеранських хабах. І ми пишемо проєкт про мобільну бригаду, де ми будемо продовжувати і розширювати діапазон виїздів по області. І ще один проєкт, який ми хочемо написати, це по ретритам для громадських діячів, для волонтерів, які 10 років працюють на перемогу разом з нашими військовими в нашому місті і області. Дякуючи співпраці з обласною державною адміністрацією, обласною радою, ми разом з ними запровадили виїзди в громади. Під час виїздів ми вивчаємо, як працюють психологічні хаби, як працюють ветеранські хаби. Ми з ними спілкуємось і напрацьовуємо спільну роботу, яку ми можемо впроваджувати і на відстані один від одного, але маючи, скажімо так, меморандуми про співпрацю. Також спілкуємося з лікарями первинки. В минулому році ми проводили мітап з первинкою за ініціативи саме лікарів первинки, бо вони одні з перших зустрічають наших військових, їх родин, і родин загиблих, безвісті зниклих і родин полонених. Тому для нас їх ініціатива була дуже важлива, і ми такий мітап навчання провели в минулому році. Як результат ми провели ще форум «Шлях повернення», на якому ми презентували дорожню карту, з якою ми працюємо і донині. Вона жива, активна, там є QR-коди, які ми постійно перевіряємо інформацію в них. Якщо змінюється, то ми змінюємо інформацію в цій дорожній карті. Також ми працюємо з працівниками там на виїздах, працюємо із працівниками соціальної сфери, місцевого самоврядування, старостами і поліцейськими громад. В таких навчаннях задіяно вже було близько на сьогодні 400 осіб. Вже всі кажуть про фахівця з супроводу ветерана. То на сьогодні вже є запити з області людей, які пройшли відбір в Міністерстві ветеранів і які готові співпрацювати. Вони звернулися до нас знову-таки, щоб ми розказали, як відбувається ветеранська політика в області, але це теж треба виїжджати в громади. До нас в Центр Ветеран Мають приєднатися три таких фахівця з супроводу ветеранів. І ми сподіваємося, що це посилить нашу роботу, тому що роботи в нас дуже багато, запитів дуже багато. Наприклад, в минулому році на кінець грудня у нас було приблизно більше 10 тисяч запитів. На сьогодні уже у нас близько 11 тисяч запитів. Тобто роботи вистачає і люди, ну, дуже потрібні, особливо ті, хто можуть працювати як психологом, так і робити юридичний супровід документів наших військових і ветеранів. Є вже такі напрацювання, які стали системними. Ми системно працюємо, наші психологи працюють з пенсійним фондом по їх запиту, як в місті, так і в області. Ми системно працюємо з Дондусом нашим, там, де створена за ініціативи університету кафедра екстремальної та кризової психології на громадських засадах. Дуже плідно співпрацюємо з центром зайнятості нашим обласним і на місцях, тому що ми розуміємо, що в першу чергу ми, коли подбаємо про здоров'я наших новітніх героїв, ми маємо надати їм можливість займатися тою справою, про яку вони б мріяли, але до цього в них не було такої можливості. Може, ну, війна змінює людей, тому і ми хотіли би, щоб ветерани відчували до себе увагу і повагу. Ми допомагаємо разом з ними прописувати проекти родинам. Ми разом з ними прописали те, що не тільки ветерани можуть брати гранти в центрі зайнятості, а і родини загиблих. Ще ми в цьому році презентували авторський інтерактивний комплекс самотурботи, ресурси впевненості, трансформації кризового нашого психолога Андрія Фоменка. Ця книга, перша її, скажімо, публікація відбулася в 2018 році, а друга в 2024 році навесні пан Андрій її презентував, і вона має достатньо таку популярність, і в планах є, ми будемо звертатися до депутатів обласної ради, щоб цю книгу надрукувати в достатній кількості і роздати її на територіях нашої області. Після кризового консультанту Це теж за ініціативи нашого центру цей проєкт був створений. У нас з'явилася школа екстремальної та кризової психології завдяки тому, що був створений така мультидисциплінарна група з психолога, психіатра і невропатолога, яка нам допомагає більш глибше працювати як з нашими військовими, так і в навчанні фахівців, вже саме фахівців-психологів. В цих навчаннях вже близько теж 300 людей пройшли як кризового психолога і екстремальної кризової психології. І сподіваємося, що будемо продовжувати роботу в цьому напрямку із нового року, тому що є запити не тільки в місті, да, а є і по всій області. Ще одним з таких досягнень, про які ми мріяли ще до повномасштабного вторгнення, це спільна робота над тим, щоб нашу Знам'янську бальнеологічну лікарню могли їхати наші ветерани. І безкоштовно, і інваліди першої і другої групи там теж можуть лікуватися за рахунок обласного бюджету безкоштовно. Довго говорили про те, що треба створювати факультет по вчителю по захисту України. В цьому році ми дуже раді, що такий факультет у нас створений, де можуть навчатися наші ветерани і в майбутньому тоді вже впроваджувати свої знання в школах для того, щоб навчити наше молоде покоління вміти захистити себе і розуміти, що таке війна, і бути готовими до будь-яких випадків в їх особистому житті. В першу чергу ми плануємо продовжувати методичну роботу з громадами, те, що я казала, мобільні бригади. Хочемо створити на базі нашого комунального закладу партнерську раду саме з ветеранськими хабами, об'єднавши з помічниками супроводу ветеранів і разом з управлінням ветеранів. Тому що в наступному році нас фінансувати вже не буде соціальний захист, ми переходимо до управління ветеранів, так як ми займаємось спільною справою. Ще в нас на меті створення доступного та гідного обласного ветеранського простору для наших ветеранів, де ми будемо проводити низку заходів як для родин, так і для ветеранів, навчання, тренінги, просто відпочинок, той, який запропонує там ветеран або родина, виставки, ну, все, що ми проводимо на території там області і міста, але це буде вже згруповано в одному ветеранському просторі. В минулому році на брифінгу я казала, що нам не вистачає ставок. У нас працювало взагалі 5 людей. Я вже наводила, що запитів до нас було близько 10 тисяч. Це як очні, так і телефонні дзвінки. А на кожний запит, на більшість запитів має бути супровід. Нам не вистачало часу, просто часу. Тому у нас переходили питання з місяця в місяць. Ми намагалися працювати більше з тими, де є критичні сроки, а де немає таких певних сроків, то ці справи відкладалися. Ми вдячні дуже нашій обласній раді за те, що нас почули, нам збільшили ставки, у нас вже працює 11 людей, з них 2 людини у нас на півставки, це соціальний працівник і адвокат. Адвокат може працювати тільки з родинами загиблих, а юристи наші працюють, у нас тепер 2 юристи, і вони працюють вже з усіма категоріями. У нас на сьогодні, так як Андрій Фоменко змінив місце роботи, а залишився у нас на громадських засадах, ми створили разом з ним групу психологів. У нас є 2 його учениці, які працюють в центрі під керівництвом Андрія, і ми бачимо певні результати, які ми пишаємось. Продовжиться далі розвиток методичної роботи саме в плані психологічного напрямку. Робота в центрі ветеран має в будь-якому ветеранському хабі має проводитись людьми вмотивованими. Наприклад, в нашому центрі працюють всі ті, хто Своєю долею дотичен до війни. Це у нас із родин загиблих, у нас з родин безвісті зниклих, у нас дружини військових, які захищають нас, і волонтери, ті, хто працював з 2014 року і знають ті проблеми, які були вже, виникали десь 15-16 рік. Наші юристи і психологи виїжджають по запитам в зону бойових дій, більш безпечну зону, бо є запити від військових частин. І, наприклад, ми виїжджали з першою психологічною допомогою, стресостійкостю і саморегуляцією до бійців 21-ї, 57-ї, 121-ї бригади. Знову таки, по їх запиту. Юридичні наші всі питання ми теж виїжджаємо до командування частин, якщо ми не можемо їх вирішити за місцем тут у нас в області. Робимо супровід уже військових саме в частині.